Всім привіт! Ми граємо в іта- в італійський мем, меми готовка. Нажимаємо на play, і що ми будемо готувати? Ми будемо готувати щось, е, якийсь молочний коктейль. Давайте покладемо лі- льод і лайм. Все перемішуємо і додаємо трубочку. У нас готов молочний коктейль. Він смачний.
Tung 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 sahur.
Йому дуже, с- йому дуже сподобалось. Давайте приготуємо. Приготуємо. Нам треба тут ловити їжу. Ми взяли все. Грошики. Гостре. Нам давайте їсти.
Tung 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 sahur.
Сподобалось. Нам дали гроші. Давайте спробуємо приготувати фрукти в стеклі. Давайте.
Тут все голубика. Цукор ми додали і воду. У нас готові фрукти в стеклі. Все. Тепер ми робимо теж молочний коктейль. Беремо цей, цей стакан і давайте цей льод. Киви. І давайте спробуємо цей. Давайте цю. Все. Все, давайте вип'ємо молочний коктейль. Йому сподобалось. Нам дали сто грош... гривень. Також сподобалось це блюдо.
Tung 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 sahur.
Фарби Снежка.
Все. Нам дали сорок гривень. Ми зараз пойдемо в магазин. І давайте виберемо щось. Давайте цей бутерброд з сиром. І цей ліс, ліс. Давайте візьмемо якісь суші. Сім. Так, гостро ми не хочемо брати. Цей тік-так. І це, це желе. Оплачуємо все, все це.
Фарби Снежка.
Ми оплатили, тепер будемо їсти. Давайте почнемо з желе.
Йому дуже смачно. Я теж люблю суші і тум-тум-тум сахур. Нам дали шістсот гривень. Турботи, бутерброди йому сподобались. Такий м'ятний конфект, конфектики. Йому теж сподобалось.
Tung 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 sahur.
Все, нам, нам дали сорок грошей. сорок грошей. сорок гривень. Це в нас... О, давайте щось із цього приготуємо. Наприклад, це морозиво. А, ні, ми це разом приготуємо. Зараз будемо готувати. Йдемо, мілк. Мілк. І все, в нас готово таке морозиво. Давайте клубничне. Добавимо клубнику. М-м, манго. Морозиво з, ман... з смаком мандарина. Готуємо коктейль. Ні, давайте цей. Давайте оце. Клубнику ми зробили. Давайте це. Їм подобається. Все, ми все приготували. Все, давайте їсти. Давайте почнемо зі стейка. Нам дали сто гривень. Морозиво смачне. І за нього дали сто гривень.
Зно- знову дали сто гривень. Нам дали сорок гривень. Давайте щось поминаємо. Давайте цей пол і вот цей. Це. Давайте поміняємо кран. Наприклад, цей. Він дуже красивий. Вікно. Таке давайте. Нам не хватає грошей. Все, давайте щось зробимо. Наприклад, і ще раз будемо робити, наприклад, морозиво і ще щось. Ми будемо робити бургер і напиток. Давайте зелену булочку. Все, ми положили зелену булочку, котлету, давайте гострий, гострий кетчуп, помидори і зелену булочку. Ем, чомусь
Those fake.
все, ми положили зелену булочку. Наш, наш бургер готов. Все, давайте готувати. Візьмемо цей стакан. Це лід. Давайте лайм. Клубничний. Давайте цей. Мішаємо. І давайте цю. Давайте почнемо з бургера. Тепер желе. Треба нам з'їсти желе. Давайте вип'ємо коктейль.
Нам дали сто грошиків, сто гривень. Дали сорок гривень. Ну, всегда все подобається. Давайте щось іще приготуємо. Добре. Ми готуємо лапшу або макарони. Ми полишили макарони в тарілку. Давайте покладімо гострий соус. Він, мабуть, дуже любить гостре. М'ясо давайте. Наше блюдо готове. Готуємо напиток. Цей звичайний лід. Давайте. І ще можна зробити двох. Змішуємо. Давайте цю трубочку. Все, ми все приготували. Давайте почнемо з лапши. Воно дуже гостре. Ну, йому подобається теж. Все. Давайте вип'ємо коктейльчик, а потім з'їмо це м'ясо. Чомусь ми, ми не з'їли м'ясо і все, ж, і все закінчилось. Добре. Я думаю, що я на цим відео закон... закінчу. Тум-тум сагу. Зустрінемось завтра.